Хочу показати підписникам, як воно у нас стає гарненько. Оп. Все, тут стало. Там.
Стало.
Та теж стало.
Ліво, ліво, право.
Гарно стало, ну.
Ну, така якась висока вона.
Стало високе?
Ну і може я давно її не бачив.
Ти її не бачив, мабуть, дійсно ще давно. Це ти поки приміряєш, по суті, вібратор ще зйомний, да, вібратор знизу на, на плиті.
Да.
Це одна з небагатьох плит. Чи багатьох, чи форти теж зйомні?
Ні, сто двадцять два съемна і сотка съемна. Ну, мені кажется, всі важкі будуть зйомні вже. А те всі.
А зіпер ж був, зіпер був незйомний.
А, кстати, да.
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 Це один з моментів теж в віброплитах є. Е, вібратор прикручений, і є вібратор приварений, корпус до, до самої плити. Коли прикручений, воно краще. Тоді можна його десь і на відновлення, і на ремонт.
Мобільний.
Що що?
Мобільний.
Мобільніший, так. Да. Пільно-мобільно. Це скільки тут болтів? Ось ці великі такі, да? Шість штук. Здоровенних тут, мабуть, кожух стає. Так, подшипники. Вони теж, мабуть, гривень по сімсот.
Хто?
Підшипники ці.
Э, конечно, конечно.
Не помниш? Так, оренда обладнання в Житомирі, прокат, сервіс.